Друзі, і зараз до приємного хочу запросити під ваші оплески Володимира для оголошення вже результатів нашої премії. Так, будь ласка.
Как говорится, дождались. Це той момент, коли хочеться іноді приємно вражатися, іноді приємно плакати. Від щастя мається на увазі. От, тому, скажімо так, це той момент, коли дійсно хочеться відмітити ті компанії, які працювали протягом 2021 року заради створення 1 мільйона успішних кар'єрних історій в Україні. Скажу так, що у нас немає там першого місця чи там 25-го місця. Ми говоримо про те, що ми відзначаємо всіх 25 компаній, які із серед учасників, на думку наших і опитування, і журі, да, говорять про те, що вони найбільш заслуговують в цьому році бути в цьому списку.
Так, Володимире, можливо, ми спочатку ще наших спікерів скажемо їм спасибі.
Так.
Це було б дуже правильно, я вважаю. Давайте ми зараз ще раз під ваші оплески запросимо всіх, хто сьогодні перед нами виступав, хто ділився своїм досвідом. Будь ласка, ну, можу і називати, я сподіваюся, що не всі з вас ще розійшлись. Так, Юлія Далібук, Діана Сафронова також готується. Юлія, для вас невеличкий презент від STUDPOINT. Будь ласка. Дякуємо. Ще фото на пам'ять. Так, а Діана Сафронова. А, це ви, я перепрошую, так. А за Юлією хтось отримає? Добре. Пішла. Нічого страшного, ми її передамо обов'язково. А далі в нас хто? Анастасія Овчаренко. І разом із нею Євгенія Касакова. Будь ласка. Можливо, я неправильно пишу ваше прізвище. Дякуємо, дівчата. Так, будь ласка, Євгенія Євнач. Євгенія. А, пішла вже, так? Ну, нічого страшного. І, звісно ж, Лариса Оливко, будь ласка. Ларису, хочемо також вам подякувати за ваш виступ.
Ну і тепер вже можемо переходити до приємного. Ще одного приємного. Так, трошки тише музику.
Ще одного чи не одного. Багато приємного. Окей, далі скажу так, що для нас важливо, щоб ми цю традицію продовжували далі. Для нас це вже четверте нагородження. Ми пишаємося тим, що ми не зупиняємося, що ми працюємо далі. В цьому році було дуже важко визначити саме 25 переможців. Вже навіть була думка розширити 25 на більшу кількість, але ми не спокусилися, відверто скажу. Ми вирішили, що правило є правило, обмеження є обмеження, тому ми маємо бути в тих рамках, яких є. І будемо працювати над тим, щоб далі всі дійсно працювали над тим, щоб ну, якби, потрапляти в цей список щороку і боротися за це звання. Підкреслюю, ми зараз будемо в алфавітному порядку називати бренди. Ще раз хочу наголосити, у нас немає першого чи там топ-10, чи топ-25, що там ми потрапили в певні там перших 5 списку, такого немає. Ми говоримо про те, що всі потрапили в 25 кращих брендів 2021 року. Отже, першими ми нагороджуємо... Давай, я знаю. Першим ми нагороджуємо компанію 1+1 Media. Вони завжди своєю назвою по алфавіту перші. Нам дуже подобається їх проєкт «Медіамарафон». Нам подобається, як працюєте в TikTok. І нам приємно, що ви 70 плюс джунів щороку берете, розвиваєте і робите з них суперпрофесіоналів.
Так, будь ласка, ваші оплески. О, це було непогано. Такий гучний акцент замість ваших оплесків. Фото на пам'ять встигли? Чудово, продовжуємо тоді.
До речі, я пропоную далі потім фотографію робити на фоні нашого підготовленого фотозону. Наступними буде компанія Буста. Нам подобається їх власна академія на, скажімо так, на 3 курси, їх YouTube-канал, проект «Попрактикуємо» і Telegram-канал так само. Це те, на що варто звертати увагу в першу чергу. І так, наступними будуть, не знаю, чи є, чи немає, компанія Coca-Cola. Є представники? О, є. Нам дуже подобається те, що ви відвідуєте багато, дуже багато, велику кількість подій, і нам сподобався ваш проект Coke Online.
Так, що далі? Далі у нас, до речі, компанія, яку ми вперше, скажімо так, побачили, почали вивчати саме завдяки цій премії. Ми не працювали до цього ніколи. Ми коли вивчили, чим вони займаються, взагалі, ну, були приємно вражені. Якщо навіть неправильно скажу компанію, то поправте мене. Computools. Є представники від компанії Computools? Немає, але вони нагороджуються цією премією вже тоді. Ми, можливо, до них в офіс поїдемо.
Тоді правильно назвали, так і запишемо.
Дякую. До речі, у них дуже багато, ну, скажімо так, вони майже всі мови програмування використовують в стажуванні. Вони беруть джунів, яких всередині в себе навчають, і, ну, класні умови надаються для розвитку. І велику кількість студентів вивчають. Далі представники компанії Дарниця. Я знаю, що це фармакомпанія, вони не відвідують офлайн-події, так? Нам так само подобається їх активність, їх нова активність, я так скажу, ребрендинг і нова активність в онлайн-площадках. І в цілому вони показують круту відкритість для молоді. Нам подобається, яким чином вони працюють зараз зі студентською аудиторією. Далі, здається, є тут хтось від компанії Elex є? Немає? Бачите, як нагородження.
Так, хто всі ці люди? Я перепрошую.
Так, хто ці люди взагалі, да? Ви звідки? Ну, далі точно є. Далі точно є. Компанія, яка давно вже працює на українському ринку, працює з великою кількістю джунів, має велику кількість актуальних там спеціальностей всередині компанії для джунів. Це компанія EPAM, і ми нагороджуємо.
Так, будь ласка, ваші оплески. Компанія ЄПАМ. Пам'ятне фото.
Так, хто у нас далі? Барабанна дробь. А я, до речі, не знаю, чи є вони, чи немає. Компанія EY чи Ernst Young. Є, о, чудово. Нам подобається те, що у вас є багато внутрішніх своїх проєктів, які ви дійсно, ну, розвиваєте нестандартно. Я їх не буду перелічувати, але, в принципі, це той момент, коли там близько 10 власних проєктів, які у інших компаній не завжди є. Тому це реально заслуговує поваги.
Під ваші ріденькі аплодисменти ми вручаємо цю нагороду.
І так, ідемо далі. Компанія, яка насправді для багатьох інших є прикладом. Компанія, яка робить STUDPOINT так само сильнішою. Ми не втомлюємося їм говорити дякую за те, що вони завжди підтримують наші проекти. Ми дуже багато своїх освітніх проєктів проводимо у них в офісі. Це компанія, яка іноді творить такі чудеса, яких ми іноді ще тільки про них думаємо, вони вже реалізовують. Тому компанія Genesis, ми запрошуємо вас так само.
Дівчата пройшлися як по червоній доріжці із задоволенням через всю залу. Так, будь ласка, компанія Genesis. Ця нагорода заслуговано ваша. Дякуємо вам.
Так, маю шпаргалку. Далі компанія Intellias. Нам подобається ваша IT-школа, освітній хаб для навчання і в цілому ваша підтримка амбасадорів, створення амбасадорської системи і ваш YouTube-канал, який ви розвиваєте і працюєте над розвитком молоді. Так, моя шпаргалка допомагає мені далі. Далі це компанія, з якою ми трохи більше, ніж півтора роки як співпрацюємо. І насправді мені подобається відношення до студентської аудиторії, таке рівноцільне відношення до студентської аудиторії. Компанія JetUp відвідує велику кількість студентських подій, організовує і відвідує. І так само нам подобається, яким чином вони підписують саме меморандуми з університетами і співпрацюють з ними заради подальшого розвитку. Є компанія JetUp представники? Немає. Далі компанія JYSK. Чи є представники? О, компанія JYSK. Нам подобається ваш формат гібридного навчання, нам подобається ваша система тестування на наявність лідерських систем, лідерських якостей. Нам подобаються ваші інсталайви, які ви створюєте. І в цілому вікторини, які ви придумуєте, вони заслуговують уваги заради розвитку молоді.
Так, було дві представниці. Нам повинно... Не забудьте зробити ще фото на фотозоні. Дякуємо вам. Ця нагорода, звісно ж, ваша. Рухаємось далі.
Так.
Далі компанія КПМГ, знаю точно, що вона є. Нам подобається те, що у вас є так само своїх внутрішні компанії, свої внутрішні проекти, які ви реалізовуєте заради розвитку молоді. Тобто у вас дуже багато внутрішніх проєктів, які дозволяють самореалізуватися, і причому неважливо, чи є попередній досвід, чи немає, ви завжди відкриті для молоді. Там вже Окей. Давайте оплески трохи. О, дякую. Наступна компанія, не знаю, чи є Київстар. Є представники Київстару? Немає, так. Угу. А lifecell так само, здається, немає. А, є, о! Компанія lifecell. Нам подобається ваша кількісна робота зі студентською аудиторією. Ви дуже багато студентів до себе берете, завдяки чому ми створюємо разом з вами мільйони успішних кар'єрних історій. Ви круто розвиваєте свій проект «Кампус» і в цілому займаєтеся тим, що дозволяє молоді ставати ще краще в Україні. Так, де там моя шпаргалка? Далі у нас компанія MacPaw. Не пам'ятаю, здається, не були, так? А, є, о! Компанія MacPaw. Нам подобається ваш формат summer з літнього стажування. Нам подобається ваша система підкастів, які ви створювали і працюєте далі. Нам подобається ваш в цілому формат Creative Space, який ви розвиваєте і працюєте над цим. І в цілому ви показуєте приклад роботи з фундаціями. Мало хто про це говорить, мало хто над цим працює. Ви молодці. Так, ідемо далі. До речі, наступна компанія, з якою ми так само нещодавно познайомилися, я не знаю, чи вони приїхали чи ні, тому що вони аж із Черкас, і вони досить розвинені в Черкасах, і зараз працюють тут вже на інших територіях України. Master of Code. Є? О, круто. Це для нас це так само новинка, відверто скажу, що не знав про них раніше, але коли почитав, чим вони займаються, взагалі, які у вас академії є, скільки курсів ви маєте, і в цілому ви дуже класно співпрацюєте з університетами в Черкасах. Надіємося, що ви це зможете масштабувати і на всю Україну.
Так, йдемо далі. Цей бренд представляє національні бренди. Цей бренд досить часто останнім часом, років, мабуть, 3-4, виграє в різних перемогах, різних рейтингах. Цей бренд дійсно заслуговує уваги, тому що їм важко працювати в умовах обмежень, які в них є, НБУ, Національний банк, але вони творять те, що ми бачимо, і відверто скажу, що це заслуговує уваги, і пошани, і поваги. І так, хто у нас наступний? Ну, це бренд уже з історією. Це бренд, який працює на великій території України. Бренд Nestlé працює над тим, щоб, ну, в цілому працювати з великою кількістю університетів. Є, до речі, представники Nestlé? О, є. Нам подобається, як ви масово працюєте зі студентською аудиторією. І в цілому, я коли прочитав, що ви ж навіть оголошення в метро робите про пошук співробітників, це цікавий підхід. Супер, вітаємо. І так, ідемо далі. Сьогодні про цей бренд уже трохи говорилося. Це той бренд, який якраз про свій бренд дуже багато піклується. Це той бренд, який, мені здається, за останніх півроку підірвав в цілому медіа і в брендінгу, і в employer брендінгу. Це Parimatch, Parimatch Tech. І мені подобається, як ви швидко розвиваєтесь, які курси чи проекти академії ви робите. Ви реально класні. Йдемо. Еще вечер не закончен, да. Я, здається, немає представників Puma є? Немає? Немає Puma. Для нас приємно, що із системи рітейлу компанія Puma в цьому році дуже, в 2021 році дуже сильно виросли. Нам подобається їх підхід в вирощуванні співробітників всередині компанії. Це дійсно варто уваги для рітейлу. Наступна компанія більш одеська, але вже і київська. Наступна компанія – це та, яка вибудовує свій бренд і працює над фінальним результатом. Нам приємно, що ми співпрацюємо з цією компанією зараз. Це компанія Riedel. Нам подобаються ваші проекти, які ви робите. Нам подобається ваш підхід і ваша любов до молоді.
Вітаю. Йдемо далі. Якось уже ніби 50 компаній прийшло, ні? Далі. До речі, це бренд, який так само ми вперше вивчали серед своїх рейтингів. Вони вперше подавалися на наш рейтинг. Укренерго. І нам приємно, знову-таки, це така система, це такий бренд, в якому важко працювати, мені здається, в своїй системі, і, ну, воно заслуговує уваги, вони заслуговують уваги того, як вони працюють, що вони роблять і чого досягають. Нема, да, представників? Окей. Далі Укртелеком. Є представники? О, є. Укртелеком. Нам подобається в цілому ваші традиції стажування і в цілому те, що ви ведете дуже активно свої власні сторінки в соцмережах. В цілому ви показуєте приклад, багато маємо відгуків від студентів про вашу вдалу систему стажування. Вітаю. І наступний бренд. Компанія, з якою ми більше співпрацювали в Дніпрі і в Харкові. В Києві так посередковано, відверто скажу. Компанія, яка то дуже сильно багато всього робить, то десь зникає. Але в цьому році ми вивчили їх діяльність 2021 року. Компанія Zone 3000. Це ті, хто так само заслуговують уваги, пошани і перемоги. Да, без проблем. Чуть вперед, да. А, да? Вы сами, в смысле? А, вместе? Насправді хочу сказати, що для нас важливо, щоб ми зараз разом всі сфотографувалися, всі учасники, всі переможці нашого конкурсу. Це є закінчений список ТОП-25 2021 року. Для нас важливо, що саме ці бренди є найактивнішими, наймасовішими в роботі 2021 року. Ми пишаємося їх результатами, їх розвитком, їх ростом і надіємося, що і всі інші так само будуть підхоплювати цю ініціативу і працювати до кінця, працювати заради перемоги в наступному році.
Зараз запрошую всіх з нагородами сюди і всіх учасників пропоную сфотографуватися на нашій фотозоні. Ми підготували для всіх роботодавців сертифікати учасників, тому завжди підходьте, будь ласка, до Анни. Анна, підніми руку, будь ласка. У Ані є сертифікати для всіх учасників сьогоднішньої зустрічі, тому фото, сертифікати, там за стінкою нас чекає шампанське, тому сьогодні вечір, мабуть, тільки починається. А зараз запрошую переможців сюди на сцену. А може, да.